Привіт, малята! А сьогодні у нас буде незвичайне заняття. Сьогодні ви познайомитеся з другом їжачком, знаєте багато цікавого, а в кінці заняття своїми ручками зробите собі чудового їжачка.
Для початку розкрию секрет. Їжак не носить яблука на спині. Насправді йому неприємно, коли йому на колючки їх одягають. Ось так йому не подобається і незручно. Скручуватися в клубочок він вміє. Так він захищається від бажаючих йому нашкодити. Але котитися як м'ячик – ні. То в мультиках так показують, щоб було цікавіше. Їжачок може жити вдома, навіть в квартирі. Але він дуже шумний і постійно бігає вночі і стукає лапками по підлозі. Тому, звісно, ти можеш його поселити у себе, але порадься з батьками. Уявляєш, їжак трішки схожий до людей. У нього на 4 зуби більше, ніж у людини. А ще в нього вони, як і в людей, випадають, тому коли їжачок старіє, то стає беззубим. Обов'язково чисть свої. Коли їжачок лягає в зимову сплячку, то майже не дихає. Ще більш цікаво, що температура його тіла падає з 34 градусів, що майже як у людини, до 2. Він на дотик стає як молоко з холодильника. Уявляєш, як цікаво? Коли їжак прокидається після зими, він настільки голодний, що просто вмирає з голоду і з'їдає все, що потрапляє йому на шляху. Всі хробачки, жучки не втечуть від його довгого носика. Якщо вже я розповідаю про їжу, то скажу, що їжачок полюбляє. Любить він пити яйця пташок. Та з радістю з'їсть котячий корм та консерви. Також молочко, але бажано козяче. Гриби він їсти не любить. Насправді він шукає грибочки тільки тому, що там живуть слизняки. Ось такі липкі. Ще одна цікавинка про їжачка, що він ніколи не носить собі у нору їжу, з'їдає всіх на місці. Просто у нього немає таких великих щік, як у ховрашка, щоб ховати туди запаси. Тепер ти знаєш, чим можна пригощати їжачків, якщо вони прийдуть до тебе в гості. І наостанок, щоб тебе повеселити, подивись кумедне відео, як їжачок п'є молочко. Він щовечора приходив до нас за пригощенням.
Він так багато п'є.
А тепер, малята, давайте разом з вами зробимо такого чудового їжачка.
Перш ніж розпочати заняття, ми зробимо розминочку для наших пальців. Ось розминочка буде така. 1, 2, 3, 4, 5. Вийшли пальці погулять. Оцей палець найтовстіший, він найбільший, найгарніший. Оцей палець нам для того, щоб показувати відоме. Оцей палець середнім зветься, він найдовший, як ведеться. Оцей палець безіменний, вередливий, неслухняний. Оцей пальчик хоч маленький, зате здатний і спритненький. Ось ми розім'яли пальчики. Тож беремо, дітки, простий олівець і на аркуші паперу малюємо ось такий овал. І з загостреним трошки кінчиком. <clears throat> Це у нас буде тулуб нашого їжачка. Тепер беремо <clears throat> коричневий олівець, трошки відділяємо, це в нас буде мордочка нашого їжачка, і зафарбовуємо коричневим кольором нашу їжачкову мордочку. <clears throat> Да? Потім беремо чорний фломастер, це в нас буде носик чорненький, я його відділяю і зафарбовую чорненький. Чорний носик. Домалюю нашому їжачкові очко. А тепер беру листочки, заздалегідь я їх обрізала, кінчики, хвостики повідрізала. Ну, можна почати з трошечки більшенького. І намащую клеєм, лівою ручкою притримую, правою ручкою намащую клеєм. Не весь листочок, а тільки кінчик перевертаю і клею на наш тулуб їжачка. Поки ви дивитеся, як я роблю їжачка, я вам прочитаю вірш про їжачка. Що несе на спинці хитрий їжачок? Він несе на спинці золотий листок. Він несе на спинці золоту красу. Він несе на спинці осінь золоту.
Це листочки з клена, кленові листочки. А далі я хочу зробити ще, наклеїти і травичку. Травичка ось у мене є такі вербові невеличкі листочки з верби. Це в мене буде травичка. Знову ліва ручка я притримую і намащую внизу буде травичка з невеличких листочків верби. Ось такий гарний чудовий їжачок получився з кленових листочків. А подивіться уважно, малята, ось я ще робила їжачка з вербових листочків, теж дуже гарний і чудовий. Можна з любих листочків зробити їжачка. Гарні у мене їжачки вийшли. А ми хочемо подивитися, які у вас вийдуть їжачки і яка, до речі, погода буде для ваших їжачків. Ось такі чудові їжачки.